Всім привіт, з вами Lemok. Вирішив я все ж таки записати відео по Bisonte. Стосовно обладнання. Це в нас вентиляція, це стабілізатор і нова система, яка також впливає на швидкість руху і на стабілізацію також. Отже, їдемо тут стандартно, граємо ми <clears throat> також з восьмими рівнями. Тобто це фактично ідеальний баланс у грі. Вісімки проти вісімок. Бачимо, перезарядка в танка доволі довга. Перший снаряд заряджається близько п'ятнадцяти секунд, останній заряджається десять з копійочками. десять і чотири. Граємо ми тут на простих ББшках, тобто весь бій буде на ББшках, ніякої голди. Подивимося, на чому, що власне може цей танчик на одних ББшках. Пробиття тут доволі непогане, двісті вісімнадцять, альфа триста шістдесят. По стабілізації бачимо з таким от, з таким, з таким обладнанням, в принципі, ну, більш-менш терпимо. Тут також виїжджає на нас такий самий бізон. Другий летить в молоко. І третій я тут не наважуюсь, потрібно дозаряджати. Це от проблема цього танка, тому що потрібно постійно там е, видивлятися. Тут ми трошки помиляємося, але е, даємо пробиття на Су сто один. Тобто розмінялися дві тички, ми отримали дві тички, дали в Су сто один. Далі чекаємо, дивимося, що буде далі відбуватися. Нам потрібно засейвити наші СТшки на центрі. Але, в принципі, вони там справляються. Тут на нас, знову ж таки, чекаємо, поки зарядиться ще один снаряд, і від борта стараємося виїхати. Даємо шістсот шістдесят, не проходить у нас альфа, тобто триста тільки влітає. Якби вилетіло е, всі триста шістдесят, то, в принципі, була б вірогідність, що ми би забрали бізон. Бачимо, він відстрілюється, відповідно, ми можемо виїхати. Е, тому що можливості далі постріляти в нас, можливо, не буде, тому даємо тичечку. Тут уже потроху піджимає шкода наша, тому будемо відігрувати вже від союзників.
Розуміємо те, що у шкоди е, шкода, ну тобто шкода з пострілу вистрілить, е, вилетить, вилетить доволі велика. Тому ми стараємося дати тичку. І нехай вже забирає шотний танк. Нам, нас далі вже не цікавить. Е, тут ситуація, в нас є снаряд, але ми не будемо його використовувати. Затаранюємо для того, щоб дати в Т сто три. Таким чином ми зберегли е, свій час і, відповідно, залишилися без ХП, але мінуснули відразу два ствола. Тому що, повторюсь, в цього танка перезарядка доволі довга. Тут бачимо, що буде вкатувати ЛТшка. Відповідно, нам потрібно її забрати. Дивимось по ситуації. Ситуація в нас плачебна. Тикає, тикаємо Лорейні, щоб він засейвив нашу базу. Розуміємо, що ми не доїдемо. Відповідно, нам потрібно е, старатися засейвити Лорейн, щоб на нього не вкатив ка пе зе. А відповідно, аби наші е, там старалися забрати базу. Тут бачимо БЗХ в прострілі стоїть на нашій базі. Але там шанс пробиття от зараз, можливо, снаряд доволі погано полетів, ну і ми трохи криво вистрелили. Видаємо всі три. Бачимо, ка пе зе вкатує на нашу лорку. Відповідно, він має з нею справлятися. Добиваємо ка пе зе. У нас чотири фраги, три тисячі п'ятсот шкоди. Е, я розумію, що шкода, в принципі, ну, справиться з п'ятдесят три Т П, а мені вже, скоріше за все, хтось буде вже заїжджати в спину. Тому розвертаємось і потроху вичекуємо, дивимось, що тут, власне, відбувається. Забирають п'ятдесят три Т П, і у нас плюс-мінус одинакова ситуація по ХП і по техніці також. Ну, чотири на чотири. Тут я вже так виїжджаю, думаю, де всі. І на мене викатує ВЗХ. Снаряд в землю, другий залітає <clears throat> у ціль. Добре, що є барабан. Тут я, ну, боюсь, що там, наприклад, ПТшка виїде з правої сторони, відповідно, сейвюся за трупом Т сто три. Бачу, що сушка вже заїжджає на лорку, відповідно, там з нею розберуться. Але невідомо, де в нас ялинка. Ялинка – це найбільша проблема. І канон Ягдпанцер.
Бачимо, Шкода звідкись отримує і її забирає ялинка. А звідки? Невідомо звідки добрав. Він, в принципі, далеко не так виїжджав. Навіть нам не показав Шкода, звідки його забрали. Відповідно, жодної інформації, власне, немає про те, де, де знаходяться супротивники. Тут в кущах на базі їх немає точно, тому що при перекатці я б засвітився. І, напевно, вже був би в ангарі. Бачимо, Лорейн просто їде на їхню базу в наглу. Однак нікого, нікого немає взагалі. Ми відкатуємо назад на центр, тикаємо, щоб Т сто три старався взяти базу. Думаючи про те, що ялинка може бути на центрі, там де Лорка стояв. Ялинка <laughs> забирає Т сто три. І невідомо, власне, де в нас... Е...
Покиньте позицію.
Тикаємо Лорці, щоб він не, не ліз, тому що, можливо, вони там стоять. Але прокатуючи, Лорейн е... зараз, да, отримає. Тобто вони обоє на цій е, полоці на воді там е, сидять. Відповідно, е, я тут уже думаю, власне, куди їхати, правильніше було б.
Увага! Відступаємо! Підтверджую.
Тикаємо Лорейні, щоб він їхав на нашу базу. Відповідно, я їду також на свою базу вже. Тобто, стосовно позиції, у нас гірші фактично. Ну як, ми контролюємо центр, по суті.
Почати відступ.
Але те, що в них є ялинка, яка може з будь-якої сторони приїхати, не засвітив, не засвітитися і дати так е, мені шотному пробиття. Е, і також забрати Лорейн, по суті. Бачимо, там Лорка роздає трошки. І залишається шотний канодяг панцир і шотна ялинка проти е, власне, мого танку. Тут я просто вже буду у це, в такій в глибокому дефі. Не хочу я вже нікуди виїжджати. У мене п'ять фрагів, я хочу зробити собі воїна. Зацілюю просто, можливо, перекатку, можливо, думаю, ялинка буде об'їжджати з цієї сторони, але він стає на захоплення.
Потрошки тут під'їжджаю і бачу ялинку, відповідно відкатую назад, для того, щоб не світитися. Снаряд пролітає трошки лівіше і добираємо. При тому засвічуємось. Я тут переживаю, що, можливо, ПТшка кудись переїхала. Відповідно, падаю вниз, відсвічуюсь і повертаюся на ту ж позицію, де я був, власне, до цього. Час закінчується, потрібно щось зробити. Я думаю, чи стояти далі, чи уїхати, що, власне, куди ця ПТшка поїхала, що з нею і як. Відповідно, я вирішую, що потрібно вже їхати. Зіллюсь, то зіллюсь, але потрібно щось зробити. Потрібно старатися вигравати. Попробую я вичекати з цих кущиків, власне, ПТшку. Кидаю блайнд, але він там, напевно, вже не стоїть. Тому просто їду. сорок секунд залишається. І тут, обана, засвічується каноніх панцир. Я думаю, що, де, де, як, як він там, що, як, де? А він перевернувся. <laughs> Таким чином бій закінчується. Давайте подивимося на результати короткі. Отже, отже, отже. Отже, це в нас перша степінь всього, чи ступінь. чотири тисячі майже шкоди, тисячу ми натанкували. Доволі непогано по критах, там сім фрагів знищили. Трошки нам не вистачило до майстра. По фарму не так усе добре, як хотілося б, звичайно. Не сильно бізон, звичайно, фармить, але, в принципі, більш-менш нормально. Такий от бій. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте.